Європейський Союз долучиться до відновлення Донбасу та вирішення проблем вимушених переселенців. Європейська комісія виділила сімнадцять мільйонів євро і оголосила конкурс проєктів із відновлення Донбасу. Заявки приймають від громад, що розмістили вимушених переселенців та постраждали від військового конфлікту. Процедура спрощена. Переговори щодо фінансування вестимуть напряму з учасниками. Також скасована умова спільного фінансування. Це означає, що весь бюджет проєкту може бути покритий рахунком допомоги від Є С.
Спалений і розбомблений Донбас. У липні інфраструктура постраждала на дев'ять мільярдів гривень. За два місяці військових дій руйнувань на одинадцять мільярдів. І це ще не межа, попереджають у профільному міністерстві.
І ці цифри постійно змінюються, тому що конфлікт продовжується, ми маємо нові пошкодження.
У Краматорську зруйновані півсотні багатоповерхівок, кілька шкіл та дитячих садків. На згарище перетворили кілька десят одиниць міського транспорту, пошкодили водогони та газогони.
Восстановили все хозспособом, то есть предприятие за счет своих ресурсов, грубо разбита труба, взяли со склада старую трубу, которую когда-то сняли после ремонта, вварили. То же самое канализация, то же самое стены, попала мина, выбила кусок стены фильтровальной станции, ну заштукатурили эту стену, но никто капремонта не делал.
З міської скарбниці вже витратили дев'ятнадцять мільйонів гривень. До відновлення долучилися заводи-гіганти. Утім, збитки сягають ста шістдесяти мільйонів гривень. Сума для бюджету завелика. А надто тоді, коли місто приймає ще й переселенців з окупованих регіонів.
Город к этому не был готов. Почему? Ну никто не ждал войны.
Прихистили майже чотири тисячі українців. Далі готові розміщувати переселенців у гуртожитках. Утім, лише після ремонту. Власними силами будівельники впораються тільки за рік, а зима вже на носі. З дві тисячі дванадцятого року місто є учасником угоди мерів. Досвід міжнародної співпраці тепер став у пригоді.
Определенный небольшой опыт работы уже имеем. Надеемся, так сказать, что то направление помощи, которое сейчас есть, адресное, по сути дела, направление помощи, для нас сыграет немалую роль.
сімнадцять мільйонів євро Є С виділив тим регіонам, де оселилися вимушені переселенці. Фінансова підтримка і громадам, які постраждали від конфлікту. Це левова частка кошторису програми реформування політики регіонального розвитку, яка розрахована до дві тисячі шістнадцятого року. Виняток і сума грантів. Їх збільшили до двох мільйонів євро.
Месседж, который мы хотим э, с помощью этого финансирования сказать, это мы, мы с вами, э, мы хотим действительно помочь в том, что регионы, местные органы власти могли решить свои проблемы самому, ну, с дополнительным финансированием Евро, Евросоюза.
Маріуполь, Краматорськ, Слов'янськ та Сєвєродонецьк. Від цих міст чекають найбільше заявок. Пропозиції приймають й від громад, що розмістили вимушених переселенців. У заявках учасники мають описати проблему та запропонувати її вирішення.
Ми хотіли б думати що області думають дещо стратегічно, і вони не лише, скажімо так, латають ті дірки, що зараз існують, але й трохи планують, що буде за півроку.
Заявки прийматимуть до тридцять першого жовтня і тільки від населених пунктів, які перебувають під контролем українського уряду. Наразі мешканців у зоні АТО міжнародні організації готові підтримати гуманітарною допомогою.